Літня мовна школа як можливість удосконалити знання з іноземної. З таким лозунгом протягом 3 тижнів від початку літа працювали з дітьми у 12-й загальноосвітній школі Бердичева.
Что все мы из детства, и мы, учителя, когда-то тоже были маленькими детьми, и все мы помним, как нам хотелось, чтобы на уроках иностранного языка мы занимались тем, чем нам хочется заниматься. Петь, играть, рассказывать стихи, танцевать даже. И поэтому, когда администрация разработала положение об этом лагере, об этой летней школе для одаренных детей, мы решили, что это будут самые интересные, самые увлекательные и занимательные для детей, поучительные, познавательные формы работы.
В цьому році ми перейшли від оздоровчих таборів до літніх шкіл. І перед нами постало питання, як цих дітей, які хочуть проходити в літній школі, як їх вгрупувати. Ми відійшли від стандарту, яке дало управління освіти, ми створили літню школу для обдарованих дітей з англійської мови. Чому так вийшло? Через те, що ми хотіли побачити, який дадуть діти результат після своєї роботи 3 неділь.
Досвід такої роботи із дітьми є, розповіли у закладі. Щоправда, з вивчення інформатики. Результат, кажуть, не змусив себе чекати. Учні неодноразово ставали переможцями обласної олімпіади. Цього року вирішили спробувати із іноземними мовами, а саме з англійською та німецькою. Відібрали найобдарованіших учнів молодших і середніх класів. Далі цих 112 дітей поділили на невеличкі групи, аби кожен міг краще засвоїти матеріал.
В распоряжении детей были читальный зал, два компьютерных кабинета, оборудованные в нашей школе. То есть дети имели возможность работать с выходом в интернет. Мы использовали все возможные мультимедийные средства и научно-методические комплексы, предложенные британскими издательствами, а именно Express Publishing и Longman.
Результати навчання у літній мовній школі діти показали непогані, говорять у закладі. Окрім вивчення нового матеріалу, вони змогли поєднати творчість з навчанням. Так було створено книгу кулінарних рецептів іноземною мовою та знято невеликий фільм про Бердичів.
Ученики средней школы, они сняли видеофильмы. Это фильмы о Бердичеве, о животных. И они, путешествуя по Бердичеву, смогли на немецком и на английском языке представить наш город.
Ідея фільму виникла у нас, власно кажучи, у дітей, які знають, що вони живуть в самому гарному, в самому цікавому, в самому прекрасному місці на землі, місті Бердичеві. Тому вони вибрали таку тему для відеофільму. Діти коментують свої улюблені місця німецькою мовою з запалом, захватом і з великим задоволенням.